Усім привіт! Мене звати Савкіна Юлія, персональний стиліст, ви на моєму YouTube-каналі. Якщо ви тут вперше, я рада вас вітати. Якщо відео вам сподобається, підпишіться на мій канал, щоб не пропускати мої майбутні відео. І сьогодні я пропоную вам здійснити спільний шопінг. Спільний шопінг зі мною, спільний шопінг зі стилістом. Це буде, звісно, онлайн формат, і я сьогодні вас запрошую в магазин Mango. Насправді, офлайн формат Mango мені зараз дуже подобається. Те, як вони зараз змінили свій простір, це дуже приємна така естетична завжди процедура прийти в їхній магазин. Мені дуже подобається зараз, як виглядає і простір Mango, і той асортимент, який зараз наповнює магазин. І насправді і сайт Mango став набагато зручніший і приємніший в користуванні. Тому Mango One Love прямо наразі дуже-дуже все подобається та імпонує. Отже, як ми сьогодні з вами будемо будувати наш з вами онлайн-шопінг? Ми зайдемо на сайт, і я пропоную розглянути декілька категорій, найпопулярніших на сьогоднішній день. Це, звісно, буде sale-категорія, це буде категорія сукні, тому що в нас літо. І коли, як не влітку, можна дозволити собі придбати декілька симпатичних суконь, не лише придбати, але й носити їх, тому що придбати їх можна і взимку, і, до речі, до суперкласною ціною зазвичай. І, звісно, ми зайдемо в категорію аксесуари, зайдемо на взуття, подивимося. І я не просто як подружка збоку, яка буде з вами ходити по магазину і казати прикольно, не прикольно. Я буду як стиліст казати прикольно чи не прикольно, оцінюючи речі на момент їх універсальності, їх актуальності. Також я буду давати якісь коментарі з приводу того, кому така річ, одяг чи то аксесуар буде найбільш оптимально додати в свій поточний гардероб. Якщо ця тема вам цікава, запрошую вас пройти зі мною по магазинам. Конкретно в один підемо. <laughs> До речі, напишіть в коментарях, ви полюбляєте більше онлайн-шопінг чи офлайн-шопінг, а також чи був у вас досвід шопінгу зі стилістом. Поділіться, будь ласка, цим. І чи любите ви ходити все-таки по магазинах з подругами, якимись іншими людьми, які вас супроводжують, чи все ж таки надаєте перевагу соло-походам? Отже, і ми з вами потрапляємо одразу на розділ знижки. Вже практично у всіх магазинах одягу зараз знижки літні, тому це особливо буде не зле зараз пройтися по магазинах і щось придивитися собі з того, що вам Завчасно, можливо, ви собі зазначили як те, що потрібно, тому що я завжди раджу мати список бажаних покупок на момент, коли sale відбувається. Тобто не в момент сейлу вже думати, що мені потрібно, тому що тут велика вірогідність того, що ви спокуситеся <laughs> на якусь привабливу ціну. І, можливо, ця річ насправді не настільки вам була необхідна, як ви зараз в моменті думаєте. А от коли у вас є сформований заздалегідь список покупок, де конкретний є часто опис, так я раджу принаймні робити на своєму курсі по самостійному розбору гардеробу, до речі. І в своєму якомусь одному з відео точно розповідала про те, що перед тим, як йти на sale, варто формувати конкретний список покупок. І тоді вже з цим списочком ви приходите в магазин і розумієте, так, ця річ попадає в цей список чи не попадає, вона мені дійсно потрібна, чи я зараз намагаюся себе трішечки так обхитрити. Давайте тоді зайдемо одразу на рубрику Sale, подивимось, що тут пропонується, і я просто буду перші декілька позицій розглядати і давати їм якусь певну свою рекомендацію. Отже, тут ми бачимо шкіряний піджак на гудзиках за 5800 гривень, шкіряну сумку шопер за 2800 і костюмний блейзер з вовняної суміші. Костюмний блейзер з вовняної суміші в нас коштує 2000 гривень, знижка на нього зараз 66% і є всі розміри. Так, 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 однозначно так. Купуйте вже, замовляйте вже. Я бачу, що є іще даний варіант в бежевому кольорі, такому пісочному, сіро-пісочному. Він буде менш практичний, а от чорний, ну це просто така база з прекрасним складом, наскільки я розумію. Давайте ще подивимося склад. У нас тут 41% вовни. Це чудовий склад. Поліестер разом з вовною – це дуже-дуже хороший склад, навіть є еластан трохи. Я вважаю, що це прекрасна покупка, такий улов на сейлі. Я розумію, що зараз <laughs> цей жакет вам, можливо, не дуже актуальний, зараз жарко, зараз літо, але ну, давайте так. Сьогодні спекотно, вчора було не спекотно, і ввечері абсолютно можна одягнути такий жакет, а те, що ви його будете носити і восени, і весною, і взимку, і протягом багатьох років, це факт. Тому так, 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 однозначно так. І що по крою в нас тут? Давайте розглянемо. Наскільки я бачу, це звичайний прямий силует, не подовжений, не вкорочений.
Ширина лацканів така середня, але доволі об'ємна. Тобто, в принципі, цей фасон підійде практично будь-якому типу фігури. Нейтральна така фактура, яку легко поєднувати з іншими, за колір взагалі мовчу, база. Тобто, однозначно раджу практично всім, кому він потрібен. <laughs> Якщо у вас такий є, не купуйте. Наступна позиція від Mango теж дуже класна, дуже універсальна. Прям можна одразу з тим піджаком одягати, з жакетом. Знижка 42%. Чудова річ, лишився саме цей шопер у варіанті тютюнового такого коричневого кольору. Прекрасний кольор, дуже красивий, універсальний. Для замші це просто класика, це такий канонічний відтінок замші. Гарно буде поєднуватися і з іншими відтінками коричневого, пісочного, з блакитними, з рожевими. Більш такі незвичні поєднання будуть, наприклад, з червоними якимись відтінками, а от там з бордовим, з синім глибоким. Прекрасний колір. І знову ж таки, це і на літо замшу набагато приємніше носити в якості аксесуару, ніж шкіру гладеньку влітку. А коли дуже спекотно, на осінь це просто розкішно буде виглядати. Ну і взагалі взимку, на суху зиму, така сумка теж цілком би підійшла, але, звісно, коли така волога погода, то краще все-таки уникати носити такі речі зі шкіри, щоб їх не псувати. Навіщо? Прекрасна сумка, однозначно раджу її придбати вам, якщо ви в пошуках сумки подібної. І ось такий піджак на гудзиках за 5799 гривень, <laughs> практично 6 тисяч гривень. А що ми тут бачимо? <laughs> Чорний колір, так, є. Шкіра, це класно, шкіряний жакет можна цілком собі мати в гардеробі. Мені здається, це класно, особливо якщо це відповідає вашому стилю. Але тут дуже виразний дизайн. Тут максимально виразний дизайн. По-перше, не факт, що він сяде на вашу фігуру, тому що тут є приталеність, ми бачимо. А по плечах він може теж не сісти, тому що він такого прилеглого силуету. Ви не кожну річ під низ одягнете, так? Тобто це не той вільний крій, під який ви можете одягнути теж вільного крою, до прикладу, якийсь гольф, лонгслів, сорочку. Тобто тут сорочка теж, якщо ви одягаєте сорочку, має мати такий прилеглий рукав і, знову ж таки, плече не понижене, а чітко, яке сидить по ваших плечах. Тобто обмеженість в тому, що можна під низ одягнути, велика. Взагалі, тобто з такого плану, напевно, жакет я би радила носити з чимось, що не має рукава, або, знову ж таки, дуже прилеглу сорочку, але це зазвичай у нас котонова сорочка, тоді це буде незручно просто в ергономіці. А можна носити гольф, звісно, з гольфом буде дуже гарно, дуже гарно. Скажімо так, якщо ви мали в своєму списку покупок ось таку модель жакета шкіряного, дуже раджу його придбати. <laughs> Але якщо його не було в вашому списку покупок, ви, в принципі, не зовсім розумієте, як його вписувати в свій стиль, однозначно ні. Це дорога річ, це складна річ, і я не бачу сенсу вкладатись в неї, якщо вона не була з самого початку запланована у вашому списку покупок, немає подібного образу десь у вашому мудборді стилістичному. Ось, тому ось така думка стиліста. І ми йдемо далі, тепер переходимо з рубрики Sale, давайте перейдемо на сукні обов'язково. Я думаю, що ми розглянемо десь, давайте теж три сукні, тому що це відео може бути дуже довгим, якщо я буду розглядати більшу кількість одягу. І, до речі, напишіть в коментарях, звісно, по лайкам я зрозумію, але напишіть в коментарях, чи це відео в такого формату відео вам корисні, можливо, їх частіше знімати, де я буду давати свою експертну думку з приводу якихось речей і пояснюючи, чому так або чому ні, чому ця річ є універсальною, а чому, до прикладу, я би не радила її купувати кожному. Тому так, напишіть, будь ласка, в коментарях свою думку з приводу такого формату. Так, і перші три сукні розглядаємо знову. Так, і почнемо з сукні, яку я от нещодавно буквально радила своїй клієнтці одній, як варіант сукні, цікавої сукні, такої базової на вихід, базової на вечір. Тобто це не просто сліп-дрес, так, тут в нас є ще така вставка з такої мілкої сітки, це дуже красиво виглядає, це додаткове таке вкраплення білизняного стилю ще в такій в своїй певному такому прояві інтерпретації. Ось ця багатошаровість, мені здається, це виглядає ще більш якось так, не знаю, сексуально, коли тут є така сіточка і зверху ще ми одягаємо таку білизняного крою сукню шовкову. Дуже пікантно виглядає, але вишукано при цьому, так? Тобто це не вульгарно однозначно, а сам формат закритості певних частин тіла, так? Довжина, колір, все дуже вишукано, все дуже стримано і елегантно. І при цьому, так, ця сукня однозначно дуже жіночна, дуже така зваблива. Зараз на неї знижка 43%. Тому, якщо ви потребуєте такої сукні десь на вихід, тому що все-таки це не casual сукня, як на мене, однозначно вона вечірня, але також цю сукню можна за рахунок аксесуарів буде по-різному обігрувати. Тобто під неї можна одягнути закрите високе взуття, і це буде класно. Навіть якісь рукавички можна одягнути, якщо це вже там осінь, наприклад, чи зимовий період.
Це прекрасна сукня буде на зустріч Нового року, я вважаю. Це прекрасна сукня просто на якийсь коктейль з подругами вийти, на побачення, навіть робоча зустріч, яка там в такому форматі вечірньому, наприклад, проходить. Єдине, можливо, я би порадила все-таки накинути якийсь піджак для неї, і це буде теж класно виглядати. Тобто і різні форми аксесуарів для цієї сукні можна підібрати, і річ якусь наверх легко буде підібрати. Це може бути і плащ легкий, і пальто, і косуха, і піджак. Тобто дуже-дуже універсальна сукня. Раджу. Далі переходимо до ще однієї чорної сукні. Довга лляна сукня з зібраними вставками. Ну, льон на літо, я завжди кажу однозначно так. Я розумію, що ця сукня, я розумію, що це за льон і що це за сукня, вона доволі штивна, вона так буде тримати форму, треба це розуміти, тому не знаю, тут якщо у вас немає можливості її приміряти в магазині, є вірогідність того, що вона десь тут не ляже вам в грудях, чи ось ці будуть дуже стирчати рукавчики, чи вам буде в них незручно. Словом, є моменти, тому що це не еластичний матеріал. Також він може трішечки світитися, так, тут навіть на фото видно, що він просвічує, тому що це льон, і він, в принципі, такий доволі рихлий сам по собі. Якщо це тоненький льон, то, відповідно, він буде просвічувати. Але він чорного кольору, тому білизни точно не буде видно, особливо тілесної. Взагалі тілесна <laughs> білизна на літо – це must. Ось, але в загальному це дуже класна сукня. І ця сукня якраз може попадати і в категорію вечірньої сукні, літньої, так, і в категорію casual сукні, тобто для роботи прекрасно, якщо у вас ваша робота дозволяє такі формати. В залежності від того, наскільки у вас об'ємні груди, тобто треба дивитися по вирізу, наскільки це відверто, не відверто буде виглядати. Ця сукня прекрасно підійде і десь на відпочинку, на якихось курортних форматах часу проведення, так само з різними аксесуарами із тканини, і зі шкіри. Тут мається на увазі і взуття, і сумки, і прикраси сюди підійдуть, як такі якісь об'ємні золоті чи срібні, тобто в металевому якомусь фініші, так, з металу, або ж так, як тут також показано у нас, це, скоріш за все, пластик, але це може бути теж і дерево. Тому ця сукня однозначно, однозначно так, і знову ж таки 40% на неї зараз знижка. Ціна 2800 гривень для ляної сукні, максі, це хороша ціна. А зараз я хочу зробити невеличку паузу і нагадати вам, що як би ми не виглядали зовні, дуже важливо піклуватися про те, що в нас всередині. І жодна вдала покупка не здатна підняти нам самооцінку настільки, наскільки це здатна зробити хороша така якісна робота зі своїми думками, зі своїми емоціями. І зазвичай в цьому нам допомагає психотерапія і психотерапевт. Тому нагадую, що за промокодом STYLIST ви можете отримати знижку 10% на першу консультацію, на першу сесію з психотерапевтом на платформі Mindly. Переходьте на платформу Mindly, знаходьте там свого спеціаліста і покращите якість свого життя. Ну а ми переходимо до нашого шопінгу. І ось така сукня. <laughs> Доволі вже відверта, як ми бачимо, тому що вона доволі прям прозрачна, просвічує верх. І я так розумію, що тканинка ця дуже-дуже тоненька в верхній частині. Ось, тому прям не знаю, вона ефектна. Якщо ви потребуєте якоїсь дійсно ефектної сукні на вихід, або на якийсь виступ, або на фотосесію, ця сукня дійсно варта того, щоб в неї вкластись. Вона навіть зі знижкою коштує 4000 гривень, тобто це не дешева сукня. Вона не є універсальною однозначно, хоча в неї хороший колір, такий коричневий, темний, він гарно буде поєднуватися і з іншими відтінками, і він такий є доволі холодного відтінку, тобто, відповідно, він підійде різним типам зовнішності, як теплим, так і холодним. Але, звісно, ми розуміємо, що ця сукня вимагає місця, <laughs> часу, відповідної ситуації. Також ця сукня доволі підкреслює фігуру, всі якісь моменти, переходи, перепади буде видно. Тому якщо вам би не хотілося цього, то теж розуміємо цей момент. Ну, тоненька тканина, напівпрозора. Тут все з цим зрозуміло. Тому я сказала, кому я вважаю, що ця сукня може підійти. Якщо шукаєте універсальну сукню, то це точно не цей варіант. Дивимося попередні два. І переходимо далі. Давайте я розгляну ще варіанти топів, тому що це теж актуально дуже на літо. В принципі, верха вони завжди актуальні в нас в будь-якому випадку, при будь-якій погоді. І тут ми бачимо доволі такі прості варіанти. Два перших розгляну обидва. Вже я бачу, що це буде хороший варіант і в червоному кольорі. Це класно, це гарно виглядає. Знову ж таки, і на літо це доволі яскравий колір, такий виразний колір. Але він пасує дійсно до багатьох відтінків. Ми вже до червоного звикли, і насправді дизайнери вже дуже давно почали поєднувати червоні кольори, виводити їх на подіум в поєднанні з, скажімо так, кольорами, з якими ми не звикли, до прикладу, комбінувати червоний. Там цей рожевий, до прикладу, той самий, цей помаранчевий, до прикладу.
Блакитний. Це такі трішечки для нас нестандартні кольори, тому що червоний часто або він сам по собі такий червоний, або з чорним, або з білим, або з синім. Так? Такі комбінації класичні. А зараз червоний він став доволі таки універсальним вже кольором, але дуже-дуже виразним. Тому, звісно, теж ми розуміємо, що червоний колір активний, і червоний колір буде підкреслювати ці почервоніння на вашому обличчі, на вашому тілі, да, ну, в зоні плечей, в зоні грудної клітки, які у вас є. Тому якщо ваша шкіра на сонці десь випадково обгоріла, бажано не носити червоне, якщо ви не хочете це підкреслювати. Так? Але все рівно хочу тут зауважити, що якщо зазвичай червоний колір вам не личить, цей варіант ми можемо розглянути, тому що виріз у нас глибокий. І тут дуже класно застилізовано, у нас додаткова тут така зона, яка відділяє червоний колір від обличчя. А так, за рахунок цієї прикраси теж розглядаємо такий варіант. До речі, можна ще одягнути якийсь такий тоненький шалик, такий тонюсінький, теж буде як варіант. Варіант для вас, якщо червоний сам по собі не ваш колір, але ви хочете його одягнути. А що по складу? Ну так, це 100% льон. Кльово, як би сказала ваша подруга, але стилісти так теж кажуть. 1099 гривень коштує такий топ, і як ми можемо собі бачити, такий самий топ є в білому кольорі. Ну це взагалі універсально, база, тут прям 100% раджу вам придбати цю майку, <laughs> вона вам відпрацює багато-багато разів, і як самостійна річ, і як під той самий жакет, кардиган, плащ, whatever, сорочку. Максимально універсальна річ, раджу. Бачу, ще вони в чорному кольорі, теж раджу. І ось такий топ давайте розглянемо за 1399 гривень з такою затяжечкою. Ну, в принципі, ці складки, вони і такі зборочки, драпірування, словом, вони є в нас актуальними досі. Багато ми їх бачимо, спостерігаємо, особливо в сукнях. І я хочу сказати, що ось ці такі складочки в районі талії живота, вони доволі такі помічні є. Там, на якихось подіях, коли ти хочеш трошечки випити шампусика або там поїсти, хочеться спробувати всі страви, як то кажуть. І ось такі складочки, вони зазвичай в таких вечірніх сукнях дуже доречні. І, в принципі, і в цьому топі також вони є. Ну і в загальному, що я можу сказати конкретно по цій моделі, це ніби базова майка, базова футболка, але трішечки цікавіша. Так? Тобто ми можемо змінити там один білий топ на інший білий топ, але у нас буде різниця, тому що тут крій трошечки відрізняється. У нас тут є додаткова декоративна деталь. Не така доволі активна текстура матеріалу, глибокий виріз по проймі, тобто білизну буде видно. Тут навіть на одному з фото, в принципі, і демонструється той формат, коли ще під низ щось одягається.
В загальному доволі хороший топ. По кольору, от єдине, що такий якийсь він невиразний, трішки як з жовтинкою, так, колір відтінок екрю. То теж залежить від того, чи він вам пасує, вписується, але в загальному і з спідницями, і штанами, і з шортами, і з широкими, і з вузькими буде гарно, хороший, цікавий, але не занадто топ. Давайте останньою рубрикою розглянемо варіант з взуттям. Варіант сумок у нас вже був, одну ми розглянули. Давайте перейдемо все-таки до взуття, подивимося, що тут нам пропонує бренд. І перше, це такі туфлі, називаються, да? Як капці я би назвала, з відкритою п'яткою. Це, в принципі, дійсно супер, напевно, зручні капці. Є всі розміри. Зараз ціна складає зі знижкою 1400 гривень. Шкіра, ну, вказано принаймні так, давайте ще глянемо на склад. Так, ну що, вверх в нас шкіра, а устілка все ж таки в нас не шкіра. Але ще є такий в нас формат в замші. В замші це зовсім такі прям <laughs> домашні капці. Непогано, це непоганий коментар з мого боку, все гарно виглядає. Словом, не знаю, чи в них прям буде суперкомфортно в плані, чи не будуть вони парити ногу, треба пробувати. Чи є вони зараз універсальними, так, з цього моменту? Однозначно так, мені здається, вони гарно впишуться в різні формати стили, і до суконь, і до шорт, і до штанів, до спідниць, відповідно, буде так. Але особливо, якщо ми говоримо про якісь розслаблені формати, якісь довгі ляні сарафани, або не ляні, просто сарафани довгі розслаблені, вільного силуету, такий трошечки рустикальний стиль, так, щоб був не романтичний, да, такий жіночний, дуже кокетливий стиль, звісно, ні. Більш так до котедж-кору, можливо, ближче, так, ну і знову ж таки рустикальний, етнічний, ось такого формату. Або мінімалістичний, якщо у вас просто мінімалістичний стиль, чорні штани, біла футболка, я дуже спрощую, та, але ось цей формат взуття тоді впишеться взагалі ідеально теж в цей образ. Так, і леопардик. Леопардовий принт в нас досі в актуальних, в принципі, він завжди буде в актуальних, просто його буде трошечки менше, трошечки більше, час від часу з'являтися. І такі шльопки, в принципі, непогані. <laughs> Ладно, давайте так, як стилістка прокоментую. За 1099 гривень. Що я би сказала на рахунок цих шльопок? Вони будуть гарно виглядати на нозі, тому що вони так трошечки будуть, там, знаєте, як розчинятися за рахунок свого кольору.
Але все ж таки, мені здається, якби вони були в чорному кольорі, це виглядало би гарніше на нозі. Вони так трошечки вишуканіше підкреслювали форму стопи, так, були такі більш акуратними на ній. Але як акцент додатковий, я би їх розглянула. Отут дуже класна стилізація, такий строгий в нас так, об'ємний костюм, коричневий, глибокий колір, все дуже концептуально. І тут таке леопардове вкраплення. Це виглядає доволі неочікувано в даному образі, і це додає цьому образу складності. Так? Тобто ми не граємо по зрозумілим для вас правилам, так? У нас є свої. Тобто це говорить про якусь таку грайливість, креативність, коли ми додаємо неочікувані елементи в наш образ. Ось. Але якщо ви хотіли, власне, додати леопардовий принт в свій літній образ, або взагалі спробувати леопардовий принт, і ви ніколи раніше його не носили, то от, власне, взуття з таким дуже мінімальною кількістю вкраплення цього леопарду можете розглянути. І леопардові босоніжки. <laughs> Бачите, ну, я не вибирала, це те, що перше запропонувалось, так і коментую. От, до речі, в цьому форматі мені більше подобається леопардовий принт, тому що він тут якраз себе підкреслює, так? Він про таку якусь грайливість, жіночність, більше трошечки про пікантність, сексуальність. І, власне, ця форма взуття, цей дизайн, так, те, як оформлена верхня частина взуття, в неї теж є такий трошечки білизняний ніби елемент, ось це таке, ніби в нас там бюстгальтер ніби якось так защіпляється чи щось таке, от мені нагадує. У нас така оголена стопа практично, тобто супер мінімальна кількість цього взуття. Це виглядає дуже красиво. Тобто в даному форматі прям так, так, так. Якщо ви хотіли леопардовий принт і вас не лякає наявність саме каблука, підбора, то, можливо, все-таки тоді цей варіант розгляньте, бо я би його порадила. Вартість 1499 гривень. Різниця в нас виходить в 300 гривень, якщо я не помиляюсь, так, не помиляюсь. Можливо, пограйтеся більше вже тоді <clears throat> таку витончену жіночну історію. І на цьому давайте завершувати. Напишіть, знову ж таки, в коментарях, будь ласка, чи цей формат вам був цікавий, чи він був корисний. Також, якщо ви хочете, щоб я прокоментувала якісь речі, які ви знайшли в інтернетах чи десь в офлайн-магазинах, можете надіслати їх в спільний чат в Телеграмі. Якщо ви не знаєте, то є для моїх підписників спільний простір, спільний чат в Телеграм. Називається він «Лагідна стилізація». Цей чат я якраз і створила для того, щоб саме можна було комунікувати з підписниками, з вами, з глядачами більш в такому ефективному форматі, тому що під відео це не завжди зручно, так як є певні обмеження. Та? Я не можу тут прикріпити якесь фото. Підписуйтесь на чат в будь-якому випадку, і якщо ви хочете, щоб я розглянула якісь конкретні речі і дала їм таку експертну оцінку стиліста, можете присилати ці зображення туди, і я або, якщо буде такий запит, зніму наступне відео, де я розгляну ці вже речі в форматі відео, або ж просто відповім вам у чаті. Ось, якщо ви бажаєте отримати таку подібну консультацію, власне, для себе по своєму списку покупок, до прикладу, то ви завжди можете до мене звернутися як до персонального стиліста. Посилання на мої послуги є в описі до даного відео. З задоволенням попрацюю з вами. Ну і на цьому все. Дякую вам за увагу. Знову ж таки, підписуйтесь на канал, якщо ще не підписані, ставте вподобайку даному відео, якщо воно вам сподобалось. І до зустрічі в наступному відео. Всім па-па!